Хто править на ринку нерухомості в дві тисячі двадцять п'ятому році? Покупець чи продавець? Зараз ринок нерухомості в Києві та Київській області точно належить покупцю. Що це означає для продавця? Тиск на ціни. Продати квартиру чи будинок, як було рік чи два, або навіть до війни, це на сьогодні неможливо. Ваша нерухомість знаходиться у конкуренції з десятками пропозицій в вашій мікролокації. Покупці на сьогодні дуже вимогливі і їх пріоритети змінилися. Вони хочуть безпечний район, генератори, укриття і більш того, щоб це було вже готове житло. Це одні з факторів, по яким покупці на сьогодні обирають собі житло, і вони в жодному разі не хочуть переплачувати. Продавцям нерухомості важливо розуміти поточну динаміку ринку і оцінювати своє житло реалістично. Це ключ до швидкого та вигідного продажу у нинішніх умовах. Довірте аналітику і продаж професіоналам. Ми розробимо ефективну та діючу стратегію продажу вашого об'єкта. Тому звертайтесь до нас.